Представники бізнесу з Республіки Казахстан можуть почати працювати в Миколаївській області. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім під час відкриття юрти незламності в центрі Миколаєва. Чим наш регіон приваблює казахів, дізнавалася моя колега Катерина Рупташ.
Від початку повномасштабної війни Республіка Казахстан неодноразово підтримувала Україну на державному рівні. Одним із символів дружби стала юрта незламності, яку за сприяння казахських меценатів днями відкрили в Миколаєві. Такий крок, на думку начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, говорить про готовність Казахстану допомагати країні і на локальному рівні.
Перший крок зробили наші партнери з Казахстану, ми не могли відмовити, при цьому ми показуємо наш потенціал. Їм, коли вони на місцях, їм краще розібратися, що можна тут робити, чим, як можна взаємодіяти, чим можна допомогти.
Така кооперація буде вигідною не лише для нашого регіону, адже Миколаївщина теж має що запропонувати казахським партнерам.
Перш за все, це аграрний край. У нас найгарніший зараз потенціал щодо поливних земель та культур овочевих, які можуть вирощуватися в наших широтах на наших землях. По-друге, такому ж вино. По-третє, це виробництво і логістика, тому що ринки, які нас цікавлять в Казахстані також, це ринки Китаю, а Казахстан цікавить ринок Європи. Тобто ми є хабом морським, вони є країною, яка сусіду, ну, є сусідом до найбільшого імпортера, одного з найбільших імпортерів світу. То, зважаючи на те, що Миколаївщина третину відвантажує експорту зернових в Україні, а Україна є житницею світу, тобто, перш за все, це продукти харчування і сільське господарство.
Зі свого боку, представники Казахстану висловили готовність до партнерства з Миколаївською областю навіть попри воєнний стан і прифронтовий статус регіону.
Хочется только пожелать э, того, чтобы все это побыстрее закончилось, и уже и вы в безопасности жили, трудились, и наше сотрудничество было плодотворным и безопасным.
Встановлену юрту незламності казахи називають проявом сердечності і небайдужості до долі українців, а відтак розраховують на поглиблену співпрацю в економіці та гуманітарному секторі. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».